Що, мої любі, сподобалися вам пригоди коалятка і його друзів? Думаю, що так. Отже, продовжимо мандрувати разом із ними евкаліптовим лісом. Минуло кілька днів після великої пригоди біля Медового озера. Пухнастик, Скокі та Дзьобик часто згадували про королеву меду та чарівні дзвіночки. Одного вечора, коли друзі дивилися на зоряне небо, Скокі раптом вигукнув: «Дивіться, падаюча зірка, загадуйте бажання». Друзі заплющили очі і загадали кожен своє. Але зірка ця була особливою. Вона не просто пролетіла і зникла. Вона впала десь зовсім поруч, за пагорбом. «Ой, – здивувався Дзьобик, – невже зірки можуть падати прямо на землю?» «Ходімо подивимося», – запропонував Пухнастик, відчуваючи, що це початок нової пригоди. Друзі обережно пробиралися нічним лісом. Було темно, але таємнича зірка манила їх до себе привабливим світлом. І ось за останнім кущем вони побачили її. Звідти йшло незвичайне сяйво, але це була не зовсім зірка, а великий сяючий камінь, який пульсував м'яким теплим світлом. Він лежав у невеликій ямці, освітлюючи все навколо. «Ух ти!» – захоплено прошепотів Пухнастик. «Він схожий на шматочок місяця. І такий теплий». Скокі торкнувся каменя лапкою. А що це за малюнки на ньому? Камінь і справді був вкритий дивними вигадливими візерунками, які світилися ледь помітним синім світлом. Дзьобик, який завжди був найрозумнішим, сказав: «Схоже, це магічний кристал. Можливо, він приніс послання з далеких світів».
І раптом з каменя пролунав тихий ніжний голос, що здавався шепотом вітру і зіркового пилу водночас. Допоможіть мені, я загубилася, моє світло згасає. Друзі переглянулися. Вони були дуже здивовані, але зовсім не злякалися. Хто це говорить? Запитав Пухнастик. Це я, Сяйвунчик, маленька зірка. Я впала з неба і не знаю, як повернутися додому. Мені потрібна ваша допомога, щоб знову засяяти яскраво і відлетіти до своїх сестер зірок. Голос Сяйвунчика був таким сумним, що друзі одразу зрозуміли: зіроньці потрібна допомога. Як ми можемо тобі допомогти, Сяйвунчику? Запитав Пухнастик. Що потрібно, щоб твоє світло знову стало яскравим? Голос відповів: Моє світло живиться від найяскравіших речей на землі. Сміху друзів, теплоти сердець і сяйва найчистіших росинок. Щоб повернутися додому, мені потрібно зібрати трохи кожного з них. Друзі переглянулися. Це здавалося складним завданням, але вони були готові. Перш за все, друзі вирішили дати Сяйвунчику сміх друзів. Скокі почав робити найкумедніші стрибки, перекидаючись через голову. Пухнастик, дивлячись на нього, так сильно сміявся, що аж трусився на гілці. Навіть Дзьобик, який зазвичай був серйозним, не втримався і захихотів, а його дзьоб кумедно стукав об камінь. Сяйвунчик почав світитися трохи яскравіше. Потім прийшла черга теплоти сердець. Дзьобик обережно притулився до каменя своїм хутром, ділячись теплом. Скокі сів поруч, дихаючи теплом. А Пухнастик ніжно обійняв сяючий кристал своїми лапками, даруючи йому всю свою ніжність і турботу. Кристал засвітився ще яскравіше, а його візерунки заграли різними кольорами.
Тепер залишалося знайти сяйво найчистіших росинок. «А, і я знаю, де вони», – вигукнув Дзьобик. «Біля річки на лотосах зранку росинки найчистіші, зовсім як маленькі діаманти». Друзі вирішили зачекати до ранку. Вони прилягли поруч з Сяйвунчиком, і кристал так лагідно світив їм, що було зовсім не страшно в нічному лісі. На світанку, коли перші промінчики сонця торкнулися землі, Дзьобик привів їх до річки. Там, на великих зелених листках лотосів, переливалися мільйони крихітних чистих росинок. «Як же ми їх зберемо?» – запитав Скокі. І тоді Пухнастик пригадав про подарунок королеви меду. Він дістав свій чарівний дзвіночок. Можливо, він допоможе, прошепотів він і легенько подзвонив. Дзвіночок задзвенів, і маленькі росинки, ніби за помахом чарівної палички, почали підійматися в повітря і летіти до кристала. Вони обережно осідали на його поверхні, і з кожною росинкою Сяйвунчик ставав все яскравішим і яскравішим. І ось зіронька засяяла так сильно, що друзям довелося заплющити очі. Світло стало таким теплим і ніжним, як тисяча обіймів. Кристал повільно піднявся над землею, закрутився в повітрі і перетворився на справжню маленьку зірочку. «Дякую вам, мої любі друзі», – пролунав голос Сяйвунчика. «Ви врятували мене. Я завжди пам'ятатиму ваш сміх, тепло ваших сердець і доброту». Зірочка ще раз спалахнула, ніжно підморгнула друзям і швидко полетіла до своїх сестер зірок, які вже чекали її на нічному небі.